Вітаю всіх! Мене таке питання мучить. Я коли їхала в село, ви ж пам'ятаєте, я вам робила відео, казала, що мені фонить, як я їду на відпочинок, чомусь Кирилівка. Кирилівка – це Запорізька область. Так, слово. В Запорізькій області є Запорізька АЕС, Енергодар. Тепер, дивіться, в новинах те, що я бачила, мова про Курську АЕС була. Тепер я хочу запитати ось що. У наших, ну, у стороні, яка за нас там, є ціль взяти в окупацію Курську АЕС. Є така ціль взяти в окупацію Курську атомну. Є, дев'ятка пентаклів. Це є. Це майже максимальна ціль. Вивчали ситуацію довго, щоб це зробити. Є. Це дійсно є. Дивіться, ну, партнери не швидко, але є. Є. Рух конкретний до цього є. Тепер давайте колоду цю, колоду воїнів. Чи зможуть в Курській області захопити Курську АЕС, атомку? Зможуть взяти в окупацію, захопити? Вісімка пентаклів, так, але це довга праця, це не один день. Це праця не одного дня. Десятка пентаклів, це ось вам результат. Угу, можна. Це можливо. На даних енергіях це можливо. Четвірка жезлів. Це буде по четвірці жезлів проміжковий результат. Тепер питання вилазить само собою. Ви ж зрозуміли, до чого я. Чи буде обмін Курської атомної станції на повернення Запорізької атомної станції? Давайте подивимось, чи буде таке обмін. Лицар кубків, так, пропозиція. Пропозиції. Аргументи, пропозиція. Ось вам пропозиція. Важко. Але це, знаєте, як розчарування. Розчарування. Дев'ятка пентаклів, ось вона, вежа, руйнування. Воно, ви знаєте, як не спрацює. Це буде, як пропозиція, це буде. Обмін такий буде пропонуватись. А тепер подивимось, чи дійсно буде реальний обмін, щоб вийшли з Курської атомної станції, а нам повернули Запорізьку атомну станцію. На практиці це буде зроблено. На практиці це буде зроблено. Так, туз кубків, так, це також новий етап. Четвірка кубків, втрати, там буде застій певний результат, не знаю, що там, імператриця. Так, домовленості, ось вам домовленості, будь ласка, Україна домовиться, буде висувати такі домовленості, угоди. Один з варіантів так, все-таки це. Ось чому мені фонила Запорізька область. Чекаємо, подивимось.